Звертаюсь до тебе із сотень одна, бо ти на землі мені площу відвів. Було в мене все, кругом тишина, між інших країн ти кордони провів. Я зовсім ще юна, така молода, ось тільки четвертий десяток почався. Крізь війни, крізь море, крізь голод пройшла. І тільки ось тільки з колін піднялася. Я мала прекрасних і дочок синів, єдині були, в мене їх двадцять п'ять. Хоч Львів і Донецьк вони з різних країн, з Чернігова в Крим відстань достань долати. На захід румуни, гуцули, цигани, багато людей і до сотні меншин. На сході євреї, а там молдавани, привітна була до сусідніх країн. Я, Боже, старалась права захищати, не дивлячись статус, чи колір, чи стан, та раптом мене почали роздирати, віддерли щось з тіла, а щось пополам. Я щиро лиш, Боже, то можу з тобою, Творцем своїм рани криваві відкрити. Хвалитись я зараз не стану собою, молитиму лише спасти і простити. Не буду надію я класти на зброю, не здатна мене захистити вона. Інакше б не мліла б рідня над труною, і мама б не плакала над немовлям. Ракети інакше б життя не забрали у мами і тата, лишивши сиріт. Якби зброя дійсно мені помагала, не гинув би в полі, окопі мій цвіт. Не зброю у тебе, Творець мій, молю, ленд-лізу чи санкцій для злого сусіда, бо зброї чим більше, тим більше жаху, й мільйони міста зника з краєвида. Якби зброя дійсно могла б захистити, не вигорів б хліб, яким світ годувала. Я світла в достатку не можу включити, хоч ним європейські дома освітляла. Не лилися б сльози рікою з очей, і стогін страшезний не чула б з підвалів. Не кидали б дому, зібравши речей, у сумку ручну, бо лишились завалів. Якби зброя дійсно таку силу мала, по сіль до сусідів би я не пішла. Коли мене море аж два омиває і надрами солі забита земля.
Не мусили б вести дрова в Вугледар, щоб їсти зварити, зігрітись у домі, і польської солі не їв би Соледар, хоч сіллю він сам всій країні відомий. Не хочу я зброю близьку, дальнобійну, бо відповідь помста на мене верта. Плачу я за постріл ціну вже подвійну, бо гинуть військові й цивільні мира. Не хочу, не маю я права здаватись, пустити у хату, втиратися й прийнять, бо Леніну знов не змусять вклонятись, й агресії зло добром називать. Заставлять Європу іти, визволяти, і з дому робити усмішок життя, і речі по-іншому геть називати, військовою ціллю родом немовля. Я знаю, Творець, що і я не свята, гріхів своїх зовсім не хочу сховати. Хоч звусь християнською, але Христа у серце далеко не згодні прийняти. Далеко не всі по законах живуть. Та скільки законів, на жаль, теж безбожні. Гуляють, вбивають, крадуть і беруть, їх навіть ці дні не спинили тривожні. Прости, прости моїх дочок синів, не по ділах, а лише по любові, подай для них мирних, щасливих ти днів. Не льються хай сльози, не бачать хай крові. Проснулася я. Ах, на жаль, це лиш сон. А хочеться так, щоб реальність була, щоб захід і схід разом унісон, до Бога Вкраїна уся, що прийшла. Якби українці так